Привіт, Україна! Це гарні новини. Сьогодні неділя. Поїхали. Генштаб інформує про те, що за минулу добу загинуло шістсот орків. Мене попросили в коментарях називати їх орками. Це правильно, так і будемо робити. Тож, шістсот орків, двадцять артилерійських систем, дев'ятнадцять Б П Л А, п'ятнадцять автомобілів, чотири танки, одинадцять броньованих машин. Наші Збройні сили продовжують тиснути русню, вибиваючи їм тили. Це добре. Ну, напевно, головна новина вчорашнього дня, крім юбілею Валерія Залужного, це те, що разом з Зеленським з Турції повернулись наші командири з Азова. Дуже класно, тому що хлопці там засиділися, вони, я впевнений, допоможуть нашим Збройним силам якось підсилити нашу боєспроможність. Можливо, це буде якісь інструктаж і консультації, ну а можливо, вони візьмуть зброю до рук і будуть ефективними командирами. Особливо цікаво спостерігати, як підгорає в русні, там просто капець. Турція нас предала, як це так, нож в спину, просто жесть. Навіть Пєсков там щось розказував про те, що нас навіть не попередили. Що сказати? Русня постійно е, сама порушує всі законні домовленості, тому не бачу нічого такого прямо е, взиваючого, то що Турція вирішила порушити свої домовленості. Тим більше, що біля тисячі полонених з Азовсталі поки що перебувають в полоні у росіян, і вони навіть не чешуться, щоб їх якось повернути. Хоча повинні були через якийсь час. І крім того, ще і на зерновому коридорі теж порушує постійно якісь домовленості. Це неправильно. Русні, я думаю, показали її місце, нехай звикає. Це гарна новина, це дуже підтримує Україну. Вони справжні герої. Генштаб України визнав те, що в жовтні місяці це він підірвав Керченський міст. Це дуже добре. Це говорить про те, що ми можемо здійснювати такі важкі операції. Там було дуже яскраво, все, все зроблено, дуже все сплановано, там ретельно це видно було. Ви, напевно, бачили вчора наші здобутки за п'ятсот днів війни. Багато хто і Резніков, і Генштаб показував, що ми, що ми зробили там і звільнення Зміїного, і крейсер «Москва», і Кримський міст, і, звісно, Харків, і херсон.
звільнення і Київська область, ну, північ нашої країни взагалі. Так от, за п'ятсот днів війни Інститут вивчення війни говорить, що, що Росія взагалі не досягла ні одної з намічених цілей. Взагалі це не Київ за три дні, це не демілітаризація, це не Україна без НАТО, взагалі нічого. За останній місяць від початку нашого контрнаступу Зе Ес У доповідає, що різко зросла кількість втрат серед офіцерів росіян. Загинув щонайменше один генерал, два полковника і три підполковника, а також ще дванадцять офіцерів. Це дуже великі значні втрати, такого не відбувалося від початку вторгнення, коли там просто ми бомбили і колони, і росіяни взагалі везли з собою парадну форму. Португалія вчора стала двадцять третьою країною, яка підтримала вступ України в НАТО. Це взагалі така приголомшлива новина. тридцять одна країна всього в НАТО і двадцять три вже за. Особлива інтрига є в тому, що якщо на Вільнюському саміті не буде достатньо сильної декларації про те, який шлях України буде, то є дуже багато розмов про те, що буде демарш, що будуть ветувати цю спільну заяву, будуть ветувати деякі країни, на кшталт Прибалтика, Польща. Дуже цікава е, ситуація, небажання сильних країн, е, таких як С Ш А, е, Британія, Німеччина, ризикувати своїм становищем перед Русньою. Вона просто підставляє ці маленькі країни, вони ж можуть просто, ну, опинитися в якийсь момент один на один з Рашкою, а НАТО буде збиратися, щоб дати збройну відповідь. Military Media Center заявляє про те, що Русня почала активно готуватись до оборони Криму, тобто вони там ріють фортифікаційні споруди на півдні, західі і сході Криму. Риють окопи на пляжах, ну це було вже давно, але вони ще глибше в території щось там будують. Це говорить про те, що вони реально дивляться на речі і розуміють, що рано чи пізно їм доведеться залишити наш південь і відійти в Крим. Дуже цікаві новини від РІА Новості, прости Боже. Кримський канал обмілів. Нічого там нема, там просто калюжа залишилась. Ну а що вони хотіли, коли підірвали нашу Каховську ГЕС? Е, тепер там дуже так прям природня неможливість подати воду. Це лише потрібно будувати якусь там сильну насосну станцію, це такі капітальні інвестиції. Україна буде дуже ретельно дивитися, слід це робити чи ні. Звичайно, коли Крим буде деокупований, то ми все добре, класно збудуємо, але поки Крим під окупацією, навіщо нам взагалі там думати про це?
Друзі, дякую за перегляд. Це були гарні новини. Підтримуйте нас. Є багато цікавих ссылок в описі. Це і наш телеграм-канал, який можна підписатись. Там виходять теж такі новини більш стисло і більш в, в час їх виходу. Дякую за те, що ви є. Все буде Україна. Тримаємося.